Вітаємо всіх на автомайданчику авторинку КАРБАЗАР. І, друзі, поки в нас оглядають автомобіль, я вам буду показувати багато новинок. Адже у сьогоднішньому відео їх буде з дійсності дуже-дуже багато. Приїхало багато різних цікавих автомобілів в гарних комплектаціях, кросовери, седани, універсали. Буде на що подивитися. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Друзі, нагадую, що ви дивитесь YouTube канал Львівського авторинку КАРБАЗАР, і сьогодні буде огляд тільки новинок, які продаються на автомайданчику КАРБАЗАР у місті Львів. Насправді понад двісті автомобілів в наявності. КАРБАЗАР у Львові найкращий вибір автомобілів. Приходьте, купуйте з нами автомобілі безпечно. Погнали! Розпочинає наше відео Honda C R V чотирнадцятого року, дев'яносто тисяч рідного пробігу, два і два дизель, автомат та повний привід. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять тисяч сімсот доларів. Зовні ми бачимо передні, задні парктроніки, лінзована оптика. Так виглядає ключ від C R V-шки, і давайте заглянемо до неї в салон. Салон, де комбінований шкіра з алькантарою, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо. І, звісно ж, перевага – це коробка автомат. Також нагадуємо, що всі автомобілі в нас доступні у кредит та лізинг, і також це ви можете автомобіль придбати у кредит. Позаду є камера заднього огляду, як я і вже казав, парктроніки. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І, друзі, нагадуємо, що всі автомобілі, які в нас продаються на автомайданчику, по цінам від власників, без націнки автомайданчику. В нас є просто фіксована ціна за стоянку. Ви можете прийти, взяти ключі від будь-якого автомобіля, відкрити їх, так як вам показував на відео, оглянути більш детально, поторгуватися напряму з власником і придбати з нами автомобіль безпечно. Адже ми робимо договір купівлі-продажу, страховку в дорогу, повністю все робимо так, щоб ви могли спокійно та безпечно перереєструвати потім автомобіль в МРЕО. А в нас далі Mazda C X п'ять чотирнадцятого року, двісті рідного пробігу, два і два дизель на автоматі, в рідній фарбі. Ціна автомобіля шістнадцять тисяч триста доларів. Давайте заглянемо до неї в салон. Машина має безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння, акустику Bose, коробку автомат, клімат-контроль. Дуже-дуже гарна комплектація. Також присутня камера заднього огляду та задні парктроніки. Ну, звісно ж, і присутні передні. Електричний Jaguar у нас I-Pace вісімнадцятого року, друзі, подивіться на ціну двадцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів, сто двадцять вісім рідного пробігу, і це в нас, друзі, європейка. Подивіться, наскільки, наскільки, друзі, подивіться, наскільки розкішний електромобіль.
Комплектація тут дуже-дуже класна, музика Меридіан, пневмопідвіска, єдине, чого не бракує, це панорамного даху. А так, в принципі, є все, що потрібно. Камера заднього огляду присутня, великий просторий багажник. І найголовніше, це у нас, друзі, автомобіль з Європи і без пошкоджень. Також ви могли помітити на цінниках логотип компанії AutoRia. AutoRia – це наш генеральний партнер, і, в принципі, всі автомобілі, які стоять в нас, також продаються на AutoRia. І зручно тим, що ви можете вибрати для себе декілька варіантів на AutoRia, і вони будуть стояти у нас на автомайданчику чи на авторинку, і прийти та оглянути. Друзі, якщо ви продаєте автомобіль і виставляєте його в нас і на AutoRia, то у вас шанси продати вдвічі більші.
Тач-тач, він код указав, тачку на AutoRia швидко продав.
Hyundai Grand Santa Fe – це у нас довга база п'ятнадцятого року, сімнадцять п'ятсот, бензин, автомат та сім місць. Ось такий величезний, розкішний кросовер. То має безключовий доступ, повний електропакет, електрорегулювання сидіння, мультикермо, повний привід, підігрів сидінь, клімат-контроль. Дуже-дуже гарна комплектація. Так виглядає у нас третій і середній ряд сидінь. Hyundai Grand Santa Fe – це чудовий варіант великого сімейного кросовера. Ще одна цікава у нас новинка B M W X три десятого року, дволітровий дизель з коробкою автомат, сто дев'яносто рідного пробігу за ціною тринадцять тисяч вісімсот доларів. Подивіться, наскільки збережений салон даного автомобіля. І комплектація тут дійсно приємна. Клімат-контроль, панорамний дах, коробка автомат, парктроніки. Все, що потрібно, в принципі, є для комфортних поїздок. Друзі, попереду нас ще два ось таких цікавих кросовера. Chevrolet Captiva дизельна на автоматі і Hyundai Santa Fe також дизельна на автоматі. Отож, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, не забувайте поставити лайк даному відео і написати в коментарях, які автомобілі вас зараз цікавлять або що ви шукаєте. І так само ваші коментарі підтримують наше відео, щоб могли більше україномовних людей побачити огляд цін на ці автомобілі. Отож, не забувайте коментувати, ставити лайки, підтримувати наш YouTube канал підписочкою. одинадцять чотириста дванадцятого року, дволітровий дизель на автоматі, сім місць, Chevrolet Captiva. Подивіться на цей салон, друзі. Шкіра зі тканиною, дуже збережений, з клімат-контролем, автоматичною коробкою передач. Дуже цікавий варіант авто. Авто має сім місць, я ще раз наголошую. Задній ряд сидінь дуже і дуже збережений. Також є фаркоп і для зручності паркування є парктроніки.
Це буде чудовий варіант великого сімейного кросовера. Hyundai Santa Fe, він же Santa, улюблений кросовер багатьох українців. Корейський, чотирнадцятий рік, ціна його шістнадцять п'ятсот, два і два дизель, коробка в нас автомат і сто дев'яносто вісім пробігу. Машина досить комфортна, економічна і надійна. І перевага ще, що вона має досить непогану шумоізоляцію, якісні матеріали і машина недорога в обслуговуванні. По комплектації, друзі, у нас клімат-контроль, підігріви передніх, задніх сидінь, передні, задні парктроніки, датчик світла та дощу. Все, що є необхідне. Також, друзі, це в нас семимісна версія. І забув вам ще сказати, є камера заднього огляду. Просто топ-комплектація. Audi ей чотири. Ціна його сім тисяч вісімсот доларів, дволітровий бензин на автоматі, восьмого року, двісті шістдесят пробігу в даному автомобілі. Автомобіль має пам'ять сидіння, датчик світла дощу, клімат-контроль, підігріви сидінь та мультикермо. Дуже красивий та стильний німецький седан. Volkswagen E-Golf чотирнадцять триста, тридцять шість кіловат, сімнадцятого року, сто сімдесят пробігу, у нас новинка. Друзі, кого ще цікавлять електромобілі, попереду ще буде Leaf. До речі, був в минулому випуску ось цей Volkswagen E-Golf, була Зойка в нас і Hyundai Kona. Ви обов'язково пишіть, ми вам надішлемо всі наші пропозиції по електромобілям, а поки що заглянемо в салон до цього гольфіка. Клімат-контроль, мультикермо, датчик світла, дощу, все, в принципі, що потрібно в автомобілі є. І не буду приховувати, останнім часом мені щось дуже ці автомобілі полюбилися, адже перед вами звичайний гольф, але він ще й електромобіль. Тобто ви не втрачаєте по дизайну, по комфорту. Якщо ви маєте можливість заряджатися вдома, то ви ще й, друзі, їздите за копійки. Nissan Leaf вісімнадцятого року, сто три пробігу за ціною шістнадцять тисяч шістсот доларів в максимальній комплектації та в рідній фарбі. Що ж, давайте зараз подивимося його більш детально. Друзі, подивіться на цей розкішний салон. Алькантара зі шкірою. Яка гарна стрічка синя виконана, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Дуже охайний та збережений автомобіль. І найголовніше, що він свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Шкода Октавія сімнадцятого року, п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят доларів її ціна, один і шість дизель на автоматі, в рідній фарбі та сто сорок чотири тисячі кілометрів рідного пробігу. Давайте заглянемо до неї в салон. Авто має двозонний клімат-контроль, великий мультимедійний екран. Подивіться на це гарне зрізане шкіряне мультикермо, має спортивні, спортивні так, Авто також має спортивні сидіння і коробка йде автомат. Ну і колір синій під Octavia R S. І подивіться, наскільки машинка простора. Автомобіль має як передні, так і задні парктроніки. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Peugeot п'ять тисяч вісім, дволітровий дизель, коробка автомат Aisin десятого року, двісті двадцять три пробігу, за ціною вісім тисяч дев'ятсот доларів. Друзі, авто має панорамний дах, коробку автоматичну Aisin, мультикермо, двозонний клімат-контроль, проекцію. В задніх у нас підголовниках ідуть екрани. І це ще, друзі, семимісна версія. Давно у нас не було саме п'ять тисяч восьмих з дволітровим дизелем на Aisin. Ще одна цікава новинка – це у нас Grand Scenic дев'ять вісімсот п'ятдесят, дванадцятого року, сто дев'яносто сім тисяч рідного пробігу, один і п'ять дизель на автоматі. І, друзі, у нас Grand Scenic семимісний. Чудовий варіант економічного сімейного авто. Автомобіль має клімат-контроль, підігріви сидінь, повний електропакет на СД. Машинка тонована. Третій ряд побачили. Гарний збережений салон. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована і без пробігу по Україні. Ось такий гарний варіант. Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дев'ятого року, один і шість дизель на механіці за ціною сім тисяч чотириста доларів. Друзі, в комплектації Allure. Давайте ще вам покажу, що в нього особливого. Має передні, задні парктроніки, повний електропакет, шкіряне мультикермо, проекцію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Друзі, і за ціною всього-навсього сім тисяч чотириста доларів. Величезний панорамний дах, задні шторки. Вже на українській реєстрації виписали договір купівлі-продажу і стаєте повноцінним власником. Ось такий цікавий пижик за досить приємні кошти. B M W X один десятого року, дволітровий дизель автомат, двісті сімдесят чотири пробігу за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. І цей автомобіль має повний привід. Коробка автомат, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Чудовий, компактний кросовер. Машина має гарну динаміку і при тому всьому машинка економічна. Volvo V п'ятдесят вісім двісті одинадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті двадцять вісім тисяч пробігу і автомобіль має шкіряний салон. Досить мені подобається Volvo саме зі шкіряними салонами, вони виглядають набагато розкішніше, ніж зі звичайним тканинним. Тому хто хоче розглядати ві п'ятдесят, на мою думку, вартує переплатити кошти все ж таки за шкіряний салон.
Але по суті, у нас машинка всіма відома, надійна, економічна і досить зараз популярна. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Як завжди, я для вас показав тільки новинки, але, як ви бачите, машин є багато, досить цікавих. Працюємо ми щодня по будням з дев'ятої до вісімнадцятої і по вихідним з сьомої до п'ятнадцятої. Будемо вас раді бачити. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. Каталог всіх автомобілів ви можете переглянути в описі під цим відео. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.